Радік, ти чув, що в Україні на законодавчому рівні можуть заборонити російську музику?
І ти думаєш, це спрацює? Бо я щось сумніваюся.
Тож дізнаємося, а що люди кажуть про можливу заборону російської музики.
Було би правильно відмінити, я думаю, у нас війна в країні, тому це правильне, я вважаю, рішення. І все-таки це підтримує російських виконавців і спонсорує війну проти нашої держави.
Скажи, що у вас зараз в наушниках грає?
Я тіктоки дивлюсь.
В Україні можуть заборонити російську музику на платформах Apple Music, Spotify, YouTube Music. Що ви про це думаєте взагалі? Чи варто?
Угу. Ну, я фанат, деколи можу послухати, але ну, знайти заміну буде можливо. Не думаю, що це буде доцільно, тому що все одно будуть шукати, де її послухати.
Це круто, так і має бути. Яка російська мова у нас війна? Про що ви? Тут нема більше що говорити. Це точно треба забороняти. Російську музику, російські фільми, російське все, що може бути російським в Україні, має бути заборонено.
Яка у вас музика зараз грає?
Ні. У мене грає аудіокнига.
Що ні? Аудіокнига клас, а яка?
Да. Е, сто один есе, які змінили світ. Брайан Вест.
Одне питання, дуже, ви просто виглядаєте дуже розумним.
Слухай.
В Україні можуть заблокувати російську музику на е,
Я не проти.
в Україні можуть заборонити російську музику, заблокувати, якщо ви знаєте, на Apple Music, Spotify.
Угу.
Що про це думаєте взагалі?
Е, Я вважаю, що це дуже кльове рішення, оскільки я ненавиджу, коли от ці от е, слухачі російської музики тупо їздять по місту і, ну, і слухають цю російську музику. Я не розумію, що там слухати, по-перше, а по-друге, ну, це не... Я не знаю просто, як це описати словами. Коротше, я дуже позитивно ставлюсь до цього рішення.